Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Пропоную сьогодні поговорити про Києво-Печерську лавру, про її майбутнє, розібратися з тим, що зараз там відбувається. І ми знову з вами побуваємо на сайті «Релігія в Україні» і розберемо з вами статтю провідної української релігієзнавиці пані Тетяни Деркач від першого лютого під назвою «Між літургією і шоу. Чого чекати від музеєфікації українського сакрального простору». Ну, традиційно вже кажу, що ссылка на оригінал буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. А стаття вийшла першого лютого, однак другого лютого у нас була по новому календарю Спаса. Ну і взагалі був дуже зайнятий, не міг оперативно, як то кажуть, відкликнутися на цю статтю, тому що я не професіонал, мені, як то кажуть, за це гроші не платять, а от є час, натхнення, і я от а, щось там записую реакцію на те, що хочу, власне. А, хотілося б трошки сказати про сайт «Релігія в Україні» а, і про авторку а, цієї статті пані Тетяну Деркач, яку я років, вже не пам'ятаю, п'ятнадцять або більше того, вперше побачив на цьому сайті. Вона тоді досить активно тоді тут друкувалася. І до війни, до війни це взагалі був цей сайт «Релігія в Україні», я маю на увазі, такий собі центром релігійної думки. Тут розміщалися статті різних релігійних там конфесій і деномінацій, виникали такі жваві обговорення, спори. Потім під час війни вони перестали друкуватися. І от зараз потроху там відновлюють свою роботу. Що стосується до Тетяни Деркач, це релігієзнавиця, котра в себе відносить до Православної церкви України, однак, ну, як, якщо це чоловік, ми б сказали, що це такий Дон Кіхот, а як жінка, ну, така Донья, Донья Кіхот, да, вона часто свою думку, свою позицію не часто, а майже завжди ставить вище так званої лінії партії. І тому і більше дістається навіть від так званих своїх, ніж від так званих ворогів. Своїх і ворогів я беру, звичайно, в лапки. Нещодавно і одна ПЦУшна теле, телеграм-помийниця просто, ну, закидала лайном за те, що вона щось там не так написала. Ви ж знаєте, що ми, українці, народ бездержавний, існували сотні років поза державою, і тому у нас конформізм вже на рівні Д Н К. І, ну, як в свадьбі в Маліновці, да, коли міняється яка лінія партії, то міняється і шапка. Хто відступає хоч на крок від лінії партії, тому, як то кажуть, не здоброваті, на того летить там і критика, і репресії, і так далі. У нас така була, ну як би вам сказати, політика неприродного відбору. Залишались тільки такі конформісти, котрі зі всім погоджуються, і е, навіть якщо це неправда, навіть якщо це перечить е, здоровому глузду, це треба подавити, і треба казати те, що від нас хочуть почути, і так далі. Так от, пані Тетяна Деркач, вона, власне, це все ігнорує, тому їй достається на горіхи. Але добре, що такі Дон Кіхоти ще в наш час все ж таки є. А, і так, що ж, почнемо статтю і розбирати цю статтю я, власне, її спочатку зачитаю, буду її супроводжувати своїми коментарями і потім скажу в кінці, що я думаю з цього приводу. І так, присказка. Монополії на лаври не буде ні в кого. У П Ц може забути про свої золоті часи панування в пам'ятках, але й П Ц У може не мріяти про те, що тепер вона повноцінно замінить конкурента. Для музейників лаври це історико-культурне надбання, яке розраховане в першу чергу на туристів та, можна підозрювати, різні бюджетопоглинаючі проекти. Ну, це така присказка, ну а зараз добро, вірніше, ласкаво просимо в казку. <clears throat> Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, коли українська влада взяла курс на припинення монополії У П Ц в найбільших святинях України, спалахнула жвава дискусія про те, як мають використовуватись культові споруди. З тих пір держава провела в святині кілька культурних акцій, які викликали неймовірний резонанс. З-поміж всіх особливо можна виділити дві. Військовий молитовний сніданок з нагоди Дня Зе Се У за участі президента і предстоятелів деяких українських церков та кулінарне шоу відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка в рамках проекту «Реальна історія» з популяризацією українських сакральних страв. Обидві викликали зливу критики. Сніданок за те, що на встановлених у трапезній палаті екранах відображався портрет президента, хоча там були і портрети церковних діячів. Кулінарне шоу, тому що їжа в місці молитви є блюзнірством. Ну, тут я б не знаю, чому авторка забула ще про гопак і оце перетворення із трапезного храму, перетворення його в танцпол, ну, але, як то кажуть, хазяйка бариня. Продовжуємо. Очікувано, найбільше обурювались представники У П Ц, у яких ще не заросла рана від втрати багаторічної монополії на лавру. Головне їхнє заперечення заключалось в тому, що храмовий простір має бути тільки для молитви. Мовляв, як тільки У П Ц вигнали з лаври, то там одразу почався балаган – концерти, виставки та кулінарні шоу. Ті, хто підтримав акцію, часто виходили з простого міркування. Якщо У П Ц проти, то ми маємо бути за. Власне, сам Клопотенко так прямо і сказав: за часів У П Ц М П я і мріяти не міг про те, щоб влаштувати такі зйомки. Здається, єдиним заходом в лаврі, який не став яблуком розбрату і не викликав ідіосинкразії в У П Ц, <clears throat> була панахіда за гетьманом Мазепою, проведена в червні дві тисячі двадцять четвертого року намісником громади монастиря П Ц У єпископом Авраамієм. Насправді, ця справа багатошарова й довгограюча, це кейс про межі припустимого в українському сакральному просторі в епоху глобальної трансформації українського православ'я і посилення контролю держави за релігійними організаціями. Український сакральний простір опинився в точці перетину інтересів різних акторів, які претендують на його монополізацію і дуже по-різному бачать етику і естетику його наповнення. Те, як впишеться в нову реальність Києво-Печерська лавра, стане дорожньою картою для інших пам'яток, чий користувацький статус оскаржується. Наприклад, це стосується Почаївської лаври, панування У П Ц, в якій, судячи з усього, добігає кінця. Ну, про Почаївську лавру досить таки, як на мене, смілива заява, але знову-таки хазяйка бариня, так би мовити. Далі, три погляди, що не перетинаються. <clears throat> Як показала практика, всі зацікавлені сторони бачать по-різному стратегію використання, якщо хочете, навіть експлуатації українських сакральних пам'яток. Почнемо з У П Ц, яка багато років отримувала з лаври свої репутаційні та матеріальні дивіденди. Її позиція апелює не до юридичної, а до історичної справедливості. Святині будувались церквою і мають належати церкві. Результати реституції церковного майна не можна переглядати. Той факт, що в радянські часи церковна власність опинилась на балансі держави, для У П Ц є скоріше тимчасовим явищем, з яким треба покінчити, аби догодити Богові. Зрозуміло, що церква, якій має бути повернуте культове майно, тут одна, єдина канонічна, тобто сама У П Ц. Власне, це один з мотивів нав'язування наративу про єдину канонічну церкву та її імітації, засвоєння собі морального права на монопольне користування історичними святинями, тобто таки про майно. Відповідно, тільки єдина канонічна знає, як правильно влаштовувати в лаврах поточне життя. Її цільова аудиторія – власні віруючі, які часто нагадували а, класичні темні маси.
Роль лаври бути цитаделлю істинної віри, тобто певним чином таким контркультурним острівцем, на якому час е, зупинився. Уявлення У П Ц про ідеальну лавру уособлював митрополит Павло Лебідь, який створив у святині, на перший погляд, справжню молитовну атмосферу. Але етика і естетика цієї атмосфери у багатьох викликала багато питань. По-перше, лавра виглядала осередком фундаменталістського крила, яке орієнтувалося на типову російську духовність старців-імперців та дотримувалось ізоляціоністської позиції в міжцерковних стосунках. Там вміли давати людям прості відповіді на складні питання, що і забезпечило високу наповнюваність храмів не тільки на свята, але й по буднях. По-друге, добрий господарник часто поводився як сквотер, з самого початку свого настоятельства підпорядковуючи собі храм за храмом, будівлю за будівлею. Про велике будівництво владики Павла на території пам'ятки ЮНЕСКО не чув тільки лінивий або наївний. Подекуди така, така діяльність нанесла лаврі багато шкоди. По-третє, навколо лаври функціонувало багато комерційних структур, далеко не всі з яких є суто церковними проектами. Окрема фішка – це культ митрополіта Онуфрія, старця молитовника, перебування якого в дальніх печерах додатково освячувало давній монастир. В результаті Києво-Печерська лавра міцно асоціювалася зі специфічною російсько-подібною духовністю, навколо якої було побудовано потужну комерційну інфраструктуру. Принципова позиція держави і заповідників висловлена директором Кременецько-Почаївського заповідника Василем Ільчишиним. Лаври є національними пам'ятками культури, архітектури та святинями, які не можна приватизувати, адже вони належать всьому українському народові, а не конкретній релігійній організації. А отже, можна припустити з дуже великою долею ймовірності, що монополії на лаври не буде ні в кого. У П Ц може забути про свої золоті часи панування в пам'ятках, але й П Ц У може не мріяти про те, що тепер вона повноцінно замінить конкурента. Для музейників лаври це історико-культурне надбання, яке розраховане в першу чергу на туристів, та е, можна підозрювати різні бюджетопоглинаючі проекти. Максим Остапенко, гендиректор національного заповідника Києво-Печерська лавра, з жовтня двадцять третього року має собі своє уявлення, як має функціонувати пам'ятка.
Під час обшуків він був дуже здивований, що не знайшов в монастирських кабінетах ознак типової української ідентичності, як він собі її уявляє, українських прапорів або тризубу. Натомість знайшов чимало артефактів руського міра, російських агіток, реклами сепаратистських священників, кримських єпархій, які перейшли на бік Р Ф. Він каже, наша задача – повернути українські маркери, але в умовах, що всі українські лаври довше були під російським впливом, ніж українським, та й середньовічна лавра – це не про українську ідентичність в сучасному її розумінні. Важко сказати, як мають виглядати українські маркери в давніх монастирях. Прив'язувати середньовічних святих українського походження до поточного кейсу нацбілдингу теж треба вміти робити коректно. Ми маємо на меті не лише популяризувати лавру як видатний центр християнства Східної Європи, але й показати, що саме завдяки її монахам християнство поширилось до Тихого океану та Китаю. Таку амбітну мету ставить Максим Остапенко. В умовах, коли в лаврі немає монашої громади, це звучить скорше як тролінг. Однак для реалізації своїх планів заповідник, здається, не потребує церкви взагалі. На жаль, в цій ситуації найслабша позиція У П Ц У, яку прийнято вважати ініціатором розриву стосунків між заповідником і У П Ц. З одного боку, на її стороні моральна правда, Національна церква має пріоритет в користуванні національною святинею. Але настоятель громади Києво-Печерського монастиря П Ц У єпископ Авраамій є одночасно і співробітником музею, а тому загнаний у дуже вузький коридор для маневру. З іншого боку, у П Ц У немає таких ресурсів, які були у митрополита Павла Лебедя, щоб вести в лаврі повноцінну діяльність, а тому вона отримує дозвіл лише час від часу служити в цих стінах. Поточний статус-кво, очевидно, не влаштовує П Ц У, але заповідник, здається, не готовий дати щось більше. Тим не менш, за замовчуванням П Ц У буде завжди нести частину репутаційної відповідальності за дії заповідника. Залишається поки констатувати, що чиновники і політики дуже насправді далекі від релігії, скористались суспільним запитом на е, канселінг У П Ц і на благословення П Ц У е, прибрали вигідний актив до рук. Назад до витоків, <clears throat> але повернемось до експериментів Клопотенка. Саме цей кейс непогано висвітлює бачення чиновниками української духовності і потенційне майбутнє українських святинь. Повз увагу благочестивої громадськості, збуреної фактом проведення кулінарного шоу під Спасом, пройшло його змістовне наповнення.
Автор шоу поставив перед аудиторією задачу повернути забуті суто українські кулінарні різдвяні традиції та страви, які начебто мають важливе обрядове значення. І підійшов до справи так ретельно, що потрапив у дохристиянські часи. Вийшло таке собі язичництво на мінімалках. Наприклад, представлений у програмі обрядовий хліб «Карачун», за словами Клопотенка, міг бути жертовним підношенням якомусь божеству роду. Та це цей бог відомий. Карачун здавна пекли на честь народження Божича Дажбога, сонячного божества у східних слов'ян. Пізніше цим словом стали називати не тільки обрядовий хліб, але й різдвяну ніч на Галичині, а також в Чехії та Словаччині, а ще різдвяний піст. А ще на Карачуні ворожили, катаючи його по підлозі. Власне, Клопотенко його й катав, тільки по столу. Якщо всі різдвяні страви, за задумом учасників шоу, мають повертати глядача до духовних першоджерел, то стрибок у минуле виявився аж занадто квантовим. Чого варта лише одна розповідь про підкидання куті до стелі, ворожіння на добрий чи поганий врожай. В цю концепцію відродження езотеричних українських традицій дуже органічно вписалась реклама солом'яних павуків, які, як виявилось, є традиційною різдвяною прикрасою. Ідею про те, що це традиційна прикраса українців ще з дохристиянських часів, розповсюджують одні й ті самі етнографи, а найчастіше етнографіні, які собаку з'їли на пошуках по селах різного езотеричного мотлуху. Задля комерційної привабливості йому надають солідного віку, але при більш уважному вивченні виявляється, що це була достатньо новітня і досить таки локальна мода, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. До Різдва та церкви ці павуки мають такий же стосунок, як пірамідки Гордона до долини царів у Фінах. Треба визнати, це була геніальна ідея легалізувати езотерику і язичництво в спустошеній лаврі. Найцікаві, найцікавіше, що, за словами Євгена Клопотенка, місце та тема передачі були узгоджені з якимось священнослужителями. Цитата. «Після консультацій зі святими отцями ми вирішили <clears throat> відтворити святковий стіл саме у трапезній палаті, місці, яке історично слугувало обідньою залою для духовенства. Ми лише показували страви, прагнучи дослідити та зберегти нашу культуру, виправдовувався кухар.
З'ясувати, хто саме консультував Клопотенка, не вдалося. Як би там не було, але ніколи ченцям лаври не прийшло б в голову вживати <laughs> обрядову їжу, присвячену язичницьким богам. Напередодні Різдва я прагну, щоб якомога більше людей дізналося про справжні традиції цього світлого свята. Дякуємо, пане Євгене, ми б так хотіли забути про ці ваші справжні традиції, але ви їх таки витягнули на світ Божий. Як би там не було, але цей експеримент подолав навіть розкол між У П Ц та П Ц У. А в обидвох конкуруючих церквах було більше негативних відгуків. Заповідник на критику зреагував типово по-чиновницьки, списав на російське ІПСО і обурився, що ніхто не оцінив той факт, що, цитата, у межах подій проводилась зйомка соціального проекту один плюс один «Здійсни мрію», який втілює мрії дітей загиблих воїнів. До речі, залучення в музейницькі проекти кейсу реабілітації, реабілітації, вибачте, військових – одна з головних його родзинок, але в цьому контексті прикривати свої епік-фейли військовими та їхніми дітьми не найкращий вибір. Судячи з тональності офіційної реакції заповідника на критику цієї передачі, чиновники не визнали претензій суспільної думки і не збираються робити жодних висновків. Якщо для радянської влади лавра була лише музеєм, то для нинішніх а, відновлювачів української ідентичності в лапках, не обтяжених молитовним досвідом, це такий собі церковний аналог вишиванки, етнографічний раритет, набитий такими ж символами української ідентичності, як прапор і герб. В цьому контексті підношення Даждьбожичу Карачуна такий же маркер української ідентичності, як і Пересопницьке Євангеліє або, або Конституція Пилипа Орлика. Що ж, тут є куди розвиватись. Езотеричної язичницької етнографії в Україні за бажання можна знайти дуже багато. І в кращих традиціях постправди потім представити ці всі артефакти чимось справжнім, оригінальним, забутим, або популярний маркетинг, маркетинговий хід, украденим у нас московитами. Але таке утилітарне ставлення чиновників від культури до церковних святинь не взялось ні звідки. Подивимось правді в очі. Невід'ємною частиною сакрального храмового простору з деяких пір стали такі профанні артефакти, як сльозогінний газ та болгарки. На цьому фоні голубці Клопотенка виглядають скоріше як символ примирення, ніж конфлікту, хоча і з язичницьким душком.
Cui prodest, тобто кому це вигідно. Але не Карачуном єдиним. Навколо лаври завжди існувало багато комерційних та некомерційних організацій, більшість з яких належала представникам У П Ц, яка користувалась лаврою. Після розірвання договорів про користування у заповідника почали з'являтися альтернативні спонсори. Під їхню діяльність було придумано проект «Духовне відродження культурою», який, зокрема, включає культурно-духовну реабілітацію військових. В першу чергу мова про благодійний фонд Антонія Феодосія Печерських, зареєстрованого двадцятого нуль шостого двадцять четвертого року. Серед засновників Розов Денис Леонідович, він же помічник народного депутата від «Слуги народу» Микити Потураєва. Як відомо, саме Потураєв, фігурант Сурков Лікс, точка входу російського впливу, консультант Олександра Вілкула часів Януковича, є драйвером обнулення У П Ц через механізм афіліації з Р П Ц, встановлений законом від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. На сайті фонду вказано, що його основною цінністю є відродження та зміцнення національної ідентичності через відновлення історичної справедливості. Судячи з офіційних релізів, через два місяці з моменту створення цей фонд вже уклав меморандум про співпрацю з національним заповідником Києво-Печерська лавра і має в планах реалізацію низки проєктів, інвентаризацію лаврської дендрофлори, духовну підтримку військовослужбовцям-ветеранам російсько-української війни, духовне відродження культурою, створення каталогу «Скарби Києво-Печерської лаври», видання книг про лаврські скарби та реалізацію продуктів для маломобільних громадян. Проект «Духовне відродження культурою» також спонсорує благодійний фонд «Українська лавра», створений нуль другого нуль шостого двадцять третього року, з яким заповідник теж уклав меморандум. Наразі у заповідника вже багато таких меморандумів, в яких, втім, ніде не прописуються жодні суми робіт або послуг. Опис видів співпраці при цьому дуже оптичний. Ось як бачить заповідник свою співпрацю з управлінням туризму і промо-, промоцій К М Д А. Розвиток туристичного потенціалу міста Києва, просування позитивного іміджу національного заповідника Києво-Печерська лавра, далі заповідник, збільшення кількості відвідувачів заповідника та розвитку масового туриста, туризму міста шляхом створення сучасного туристичного продукту, промоції туристичних дестинацій, нових туристичних маршрутів.
Інакше кажучи, <clears throat> організація активного культурного відпочинку і змістовного дозвілля мешканців та гостей міста Києва. Зрозуміло, що в цьому пакеті класика бага <clears throat> бюджетопоглинаючого жанру. Науково-практичні конференції, семінари, круглі столи, тренінги, семінари, фітнес-фо, бізнес, вибачте, <laughs> форуми, ділові зустрічі, круглі столи з представниками посольств, торгово-промислових палат, міжнародних урядових та громадських організацій, бізнес-структур. До речі, <clears throat> шоу Клопотенка, за словами представників Мінкульту, було благодійне, враховуючи гуманітарну складову проекту, тобто заради популяризації язичництва Мінкульт не взяв грошей з шоуменів, <clears throat> наштовхує на неприємні висновки. Духовність на обліку. <clears throat> Якщо повивчати інтерв'ю наших чиновників, то виглядає так, що вони, в принципі, б не проти перехопити у церков всі типово релігійні проекти, наприклад, паломницькі тури, і зав'язати все на себе. Наприклад, виконуючий обов'язки голови Мінкульту Ростислав Карандєєв <clears throat> фонтанував ідеями про маршрути пілігримів на кшталт шляху Святого Якова. Паломницька дорога до могили апостола Якова в іспанському місті Сантьяго де Компостела з видачею сертифікатів пілігрима. В церкві паломники, у держави пілігрими. Відчуваєте різницю? Очевидно, ми маємо звикати до того, що церковні священні артефакти та предмети поклоніння на папері будуть називатись музейними експонатами. Вперше в історії незалежності України музейники Національного історичного заповідника Чернігів Стародавній взяли на облік мощі, що спочивають в Троїцькому храмі Чернігова святителя Феодосія, преподобного Лаврентія Філарета Гумілевського. Поставили на облік і закрили доступ для віруючих, допоки не вирішать, не вирішать, хто має бути належним користувачем храму. Спойлер, вирішувати не поспішають. Як раніше анонсували співробітники Києво-Печерського заповідника, також мають бути проінвентаризовані мощі Києво-Печерської лаври. <clears throat> Сказати, що лексикон музейників при цьому не ріже вухо, було б неправдою. Для них лаври не більше, ніж спадщина після покійника, яку радісні онуки тут же виставили на аукціон. Скориставшись суспільною ситуацією, вони повернули головну святиню країни під свій контроль. Але навряд чи вони зможуть заповнити її тими сенсами, для яких вона будувалась з самого початку. <clears throat> Кінець статті. Ну що ж, прекрасний розбір цієї статті, і е, тут виникає головна тема. А що ж робити з головною святинею нашої країни? <clears throat> Можна піти Двома шляхами. Можна піти російським шляхом. У нас взагалі дуже багато в різних сферах. От, знаєте, кажуть, що ми йдемо там до Європи, там на Захід, повертаємось до якихось джерел, а насправді ми тупо копіпастимо Росію. Ви не помічаєте, що ми перетворюємося на Росію? В релігійному житті те саме. Тобто давайте ми створимо якусь державну церкву, за допомогою чиновників будемо її підтримувати, заженемо туди всіх, ну от як в Росії ер пе це, а інших всіх позаганяємо десь поза углами, не будемо їх там реєструвати, не будемо їх давити і таке все інше. А можна піти шляхом, ну, не придумувати заново велосипед, велосипед уже придуманий. Згадаємо, як в Єрусалимі храм біля гроба Господнього. Цей храм, він має величезне значення для християн всього світу, так само, як для мусульман Мекка. І там цей храм поділений між різними конфесіями, деномінаціями, там якась частина є храму католики, якась частина православні, якась частина там вірменська церква і так далі і тому подібне. Так чому б Києво-Печерську лавру, яка на відміну там від Святогірської лаври чи а, Почаївської лаври, чи будь-яких інших а, там монастирів і храмів, має величезне значення саме для українських православних, чому б не піти таким же шляхом і не віддати лавру в користування різним православним церквам? Ну, найбільший православній конфесії віддати найбільший храм, яка трошки менше, менший храм і так далі, щоб всі там мали свою частку, щоб представники будь-якої церкви могли поїхати в лавру і послужити там. А мощі, наприклад, відкрити для загального доступу, щоб представники будь-яких релігійних церков могли б туди мати доступ, приходити, прикладуватися до цього. Чому б так не зробити? То в такому разі ми б цю ситуацію, так би мовити, <clears throat> розрішили і скинули б цю напругу в релігійному суспільстві. Я думаю, рано чи пізно ми до цього таки дійдемо. Ну, от, власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Миру нам, добра, Божих благословень і всього найкращого. Надіюсь, Божою допомогою. До нових зустрічей.